Друзі, всім моє вітання. Всім привіт. Коротше, нарешті я так більш-менш, можна сказати, виліз. Коротше, з горем пополам завели мій трактор. І що, городи ми закидали, друзі. Це десь приблизно около 5-6 гектар. Так, але що я знайшов, яку проблему в тракторі? Коротше, друзі, оцей клапан на тиск, він, виходить, там же шарик, і або шарик вже вирабатує своє місце, або просто розтягується пружинка, стає менш пружною. Що ви думаєте? Я його викрутив, трішечки потягнувши пружинку, зібрав все до кучі. Але як я пробую? Я знаю, що я не видавлю, скільки видавлює насос, але я таким чином провіряю, чи він тримає тиск. Хтось скаже, та все це фігня. Ні, друзі, це не фігня. Був такий же самий випадок у мене на роботі, коли я спорив з інженером. Я йому кажу, треба перевіряти. Він, та що ти вигадуєш, там тиск не такий, як ти дуєш. І привіз він там, я не пам'ятаю, вже до 5 штук їх привіз. Коротше, із 5 штук третій виявився нормальний. Я його беру, ставлю, заводю, хрен. Заводю, хрен. Ставлю новий, заводю, хрен. Коротше, вже, мабуть, третій поставив, закачало, завів без питань. Так само і тут вийшло. Я вже зняв, хоча там клапан видно, що там новий стоїть. Я вже зняв клапан, вже не знаю, що робити. Вже крутим, акумулятори сідають. Коротше, чуть-чуть розтягнув пружинку, зібрав. Дую, дується. Взяв щось, я не пам'ятаю, тоненьке. Той шарик так трошечки постукав, постукав, постукав. Він, ну, попружинив його. І він таке, видать, місце собі зробив. Став дуть, все чітко. Ставлю на трактор, джирк, все заводиться, все працює, все класно. Тому якось так. <clears throat> Ось він, друзі, ось він у мене стоїть, цей клапанець. От. Друзі, що я вже тільки не робив. І солярку, як ви вже знаєте, зливав, заливав, отстаював, грів. Ну це не той мороз, щоб він не заводився, це фігня якась. Грів його. Сьогодні вже нагрів піддон йому феном. Кинув воздухан той фен. <laughs> Ну, коротше, він завівся, завівся вже чітко. Тому, друзі, що? Тому, друзі, що, так як я себе вже більш-менш нормально почуваю, треба зробити діло, треба закидати свої поля. Собі і зятю зробити. А для цього що? Зараз заправляю повний бак, бо зразу поїдемо до. Ну, там без різниці. В принципі, там два куска однакових, ми потім поділимось та і все. Ну і що? І далі буде. Але ж ви самі розумієте, ночі нічого ви там не побачите. Тому якось так. Я хоч, якщо чесно, хоч подивлюсь, яке у нього світло вночі. <coughs> Тому якось так, друзі. Ну що, друзі, ми вже кидаємо. Уже 10 гектар закидав. В принципі, швидко йде. Ходю шостою передачею. Нікуди не спішим. В принципі, нормально, чітко. Є нюанси, звісно. Зранку кидали селітру, вона трішечки мілкіша. То чітко на дірочку треба було виставити. І було класно. А карбамід він трішечки крупніше саме зерно. Ну, самий цей шарик. То трошечки так помучились, ну нічого. Ми перший раз, як то кажуть, Та й в принципі руку нема на чому набивати. 25 гектар це що? Ну нічого. А зараз що, переїжджаю до себе. Це закидали зятю. Тому якось так. Снігу вже повністю нема. Коротше, із-за болячки нашої ми трішечки день-два прокнокали. Ну, що зробиш? Я хотів учора. Вчора ще така температура була. Жінка розкричалася, чого ви будете їхати, хворі. Воно і сьогодні не легше, ну а що робити? Як не кинем, то все. Отакі діла. А так, друзі, що? Всім пока, всім до нової зустрічі.
Коротше, у мене <laughs> з поля там залишилось в лійки, я не знаю, кілограм, наверное, 150. Але вчора зранку я <laughs> не доробив город. Ну, там у мене було всього два мішка селітри, це я ну, як би то виставляв цю МВДшку. Фух. А вже як закончив на полі, то приїхав і кинув на городі, довикидав те, що остався, карбамід. Коротше, дивіться, як густенько получилось. Да. Може, хоч пшеничка, хоч на городі буде. <laughs>